А це ще один приклад використання наших безкаркасних крісел Йоко. Їх можна зручно винести на газончик, на терасу і відпочивати. Дуже прикольна моделька тим, що вона легка і проста. Ось так розбирається. І суперкомфортну посадку має. Ви сідаєте на це крісло і можете прямо коли сидите, підрегулювати собі спиночку так, як вам потрібно. Поставили собі столик посередині між кріслами і чилите, відпочиваєте. Сьогодні, як бачите, класне сонце, можна загоряти. І так само це крісло складається у зручний пуфік, на який можна або присісти вдвох, або, наприклад, якщо у вас три крісла, ви поставили одне зліва, одне справа, і посередині ось такий як столик, можна просто зверху ДСПшну панельку поставити. Дуже зручна штука, коштує від 6 тисяч гривень, безкоштовна доставка по Україні і має повністю зйомні чохли. Є багато варіантів наявності, а також можна замовити в будь-якій тканині, водовідштовхуючий, щоб легко чистилось, антикіготь, все, що ви захочете. Деталі про крісло Йоко на сайті soloha.ua, а в шапці профілю, як завжди, телефончик для зв'язку.